Замучила алергія, сльозяться очі, висип на шкірі, кашляєте. Спробуйте цей фітокомплекс при алергії. Фіалергін усуває різні алергічні прояви, полегшує стан, щоб уникнути важких ускладнень від алергічних реакцій. Відновлює роботу залоз внутрішньої секреції, знімає запалення, висип та свербіж. Сприяє виведенню з організму токсинів та алергенів. Лімфорен виводить шкідливі речовини, посилює лімфатичний дренаж та процеси детоксикації в організмі. Зменшує набряклість, покращує живлення і постачання клітин киснем. Мікобен абсорбує і виводить з організму токсини, солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти та алергени. Потужний імунний активатор, стимулює вироблення клітин імунітету в кістковому мозку. Аргентум С має противірусну, антибактеріальну, протигрибкову та антисептичну дію. Ефективний при гострих і хронічних інфекційних процесах дихальних шляхів, набряках слизових.